Цікавий момент, що інтерес до російської музики чомусь не пропадає у деяких українців навіть після ворожої кривавої атаки на Київ. Це вже не перший раз. На скандально відома блогерка Анна Алхім, знову не виключення, одразу після російського удару вона опублікувала в своєму інстаграм нове фото, де прикріпила пісню російського репера і путініста, який, до слова, підтримує вторгнення РФ в Україну. Це після масштабної нічної атаки країни-агресорки на Київ. В пості вона радісно позує, і фото, очевидно, було зроблено ще вранці. І от цікаво, ну, сказати про те, що вона про це не знала, звичайно, не можна сказати, тому що весь Київ був враженим тим, що сталося. 90 людей постраждало, 12 людей загинуло. На Святошино там туди всі їхали, несли квіти. Це ті люди, які живуть в цій країні, і це ті люди, які вболівають щодо того, що у нас тут відбувається. І паралельно з цим ставити російську музику, та танцює, ця виставляє російську музику і теж розважається, попри все. Ну, навіщо тоді жити в цій країні?